Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами намалюємо. Ні-ні-ні, не зиму вже. Будемо малювати щось вже про тепло, про комах. Мені подобаються комахи. І такий простий малюнок сьогодні ми з вами намалюємо. Я сподіваюся, що вам сподобається, а ви присилайте свої малюнки теж. Ми будемо малювати сьогодні бджілку, і для того, щоб намалювати бджілку, я пропоную намалювати, отак в мене горизонтально так лежить альбом, в мене є олівець, і я малюю ось такий кружочок, таке коло, і чекаю на вас. Ми намалювали коло, і потім до цього кола я буду додавати такий овал. Ось такий. <laughs> Виглядає дуже дивно, але я пропоную вам залишити так, як у вас вийшло. Якщо є якісь зайві лінії, стирайте, будь ласка. Також хочу вам сказати, якщо ви бачите, що десь, от, наприклад, тут в мене нерівно вийшло, не стирайте весь овал. Стирайте тільки цей куточок, цей кусочок і перемалюйте його. Перемальовувати завжди весь малюнок не варто, і ще не варто перемальовувати цю форму, тому що ми будемо робити її пухнастою, тому що бджілки зазвичай вони пухнасті, якщо придивитись. Тож, ми хочемо додати велике очко в мене буде ось, і в очки внутрі я малюю теж очко і два бліка. Потім домалюю, додам щось цікаве. Також у мене буде рум'янчик, посмішка. Бачите, ось так. І додам ще два вусика. Вусики можуть бути любої форми, прямі, ось такі. Можна ось так от закрутити їх, по-різному зробити. Ви робіть, як вам сподобається, тому що ви ж розумієте, що у кожного з нас вийде своя особлива бджілка. Також не забувайте, коли ви малюєте, ви можете одразу пригадати якусь цікаву історію про неї. Мабуть, як її звуть, що вона полюбляє, яка в неї сім'я, все-все-все таке. Можна відразу пригадувати.
Так, в нас є вже два ось таких вуса. Також я хочу додати два крила. І два крила в мене буде ось тут. Ось перше крило, воно схоже по формі на крапельку. Бачите, ось це зайва лінія. Я її буду стирати зараз. Опа. І дивлюся, де мені тут ще крилишка. Отак, якщо зроблю, я буде таке враження, що вона в мене не летить. А я хочу, щоб вона летіла. Зараз я взагалі так стираю. І буду ще раз малювати. Спочатку перше, ось таке. Отут от я буду робити цю крапельку першу, а потім отак от другу, щоб в мене було враження, що вона летить. Щоб показати, що якесь там є, що вона маше крилишками, я ось таку лінію роблю. Отак. З різних боків. Так, отут знизу я хочу показати, що в неї є лапки. І буду робити такі дуже-дуже прості лінії, для того, щоб показати лапки. Лапок в нашій бджілки взагалі-то 6. І ми зараз малюємо 6 лапок. У мене вже 3 тут є. Раз, два, три, чотири. У мене буде коротеньке, вона пухнаста, там можна не побачити якісь лапки, вони так виглядають зі своєї пухнастості. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Також можна показати, що вона, наприклад, щось тримає. От так от вона буде тримати якось ведерце. Зараз покажу. Отак от ще раз треба показати. <laughs> Треба ще раз показати. Тут дуга, потім отак донизу я веду лінію, потім отут овал, і потім отак от ведерка. І вона збирає пильцю. Ось так буде. Вот так. Чок. Ще я хочу показати, що в неї, мабуть, якась там є квіточка поряд. І квіточка в мене з'явиться ось тут. Така лінія, дуга якась крива. Якщо не подобається, стирайте. Найголовніше не придавлювати все. І тут в мене квіточка буде. Тут така полуовальчик. І потім пелюстки.
Я зроблю ось так от 5 пелюстків, і в мене така буде квіточка. Чарівна. Можна зробити більше квіточок, як вам захочеться. Можна взагалі-то не робити квіточки. Так, мені хочеться зробити побільш такі ефектні листочки на квіточки. Ось так. І ось зараз ми з вами будемо вже розфарбовувати. Якщо ви щось не встигли зробити, ви нажимаєте на паузу, тисніть і домальовуєте. А потім починайте зі мною розфарбовувати. З вами ми будемо розфарбовувати двома кольорами, які я ще навіть не знайшла, не підготувала, і зараз з вами буду підготувати. Нам точно потрібен якийсь чорний для очок, якийсь рожевий для розфарбовувати, до речі, розфарбовувати можете ви чим захочете. Я хочу спробувати ось таким чимось розфарбовувати. Пастелью, полюбляю таке. І ще можна додати, ну, там якісь там кольори додам. Цікаві кольори, в мене багато її, ось вона в мене така. І зараз я буду також додавати. Чорний олівець мені знадобиться для того, щоб зробити такі очки потім. І, наприклад, можна олівцями розфарбувати якісь такі дрібні детальки. Що я хочу вам сказати? Неважливо, чим ви будете її розмальовувати зараз свою бджілку. Важливо тільки те, що ми з вами, коли розфарбовуємо, нам потрібно обрати кольори. Ось я такий взяла темно-жовтий, зараз покажу. Ось такий. Можна взяти просто жовтий і хочу взяти коричневий. Якщо знайду такий, мені хочеться такий колір, ось такий, такий коричневий. Два кольори. Хочеться мені рожевий. Візьму ось такий рожевий. І якийсь отакий олівковий мені дуже подобається. Там в мене такий коротенький залишився для Квіточки. Тож, починаємо. Я хочу зробити таку, бачите, я отак от буду виходити за лінію і роблю ось таку пухнасту голівку. Якщо ви малюєте олівцями, зараз покажу, що ми робимо. Олівцями ви теж отак от прям заходите. Отак от. І розфарбовуєте. Ну, побільше так треба надавлювати на олівець, щоб у вас був такий насичений колір. Я вам показала, як це робимо, але ви робите, як вам зручно. І чим зручно? Можливо, ви захочете розфарбувати фарбами, або розфарбувати вашу бджілку ви захочете маркерами. Теж можна. Можна все. Так. Дивіться, я ось так от фарбую. Опа. Трішечки в мене залишились якісь там білесенький, пусть виглядає. Відразу я наводжу очка. Це ж коричневе, мені потрібен був чорний. Чорний знайдись. Такий коротенький знайшла. А от. Два коротеньких, ви бачите? Так, зараз я ще раз пройдуся чорним, тому що я сподівалася, що я чорним намалюю. Тут все. І ось так дофарбовую. І також я хочу показати посмішку. Ось вона в мене посмішка, теж буде чорний. Чорними будуть в мене ще ось такі вусики. Прям наводжу те, що я намалювала до цього. Ось так. Потрібно ще надавлювати, щоб у вас вийшла така гарна форма. Ось так. І рум'янчик. Ось так покажу щічки. Щічку. Також ми зробимо ще олівцем ніжки, там щось таке будемо додавати. Вже відразу з вами, коли будемо малювати. Тож, ми з вами зараз намалювали голівку. Я сподіваюся, що я не дуже швидко малювала голівку. І хочу вам сказати, що нам потрібно ще додати ось колір Колір крил ми забули. Ось тут ще хочу показати, що в мене ось така є смужка, тому що це бджілка, і вона в нас смугаста. Всі знають, і маленькі, і дорослі, що бджілки смугасті. І можна ось тут ще показати, ой, там не трішки все тряслось. І ось тут треба показати ось таку ще смужку. Є. Ось така у нас смугаста бджілка. І я відкладаю вже такий коричневий колір і буду малювати іншим кольором. Так, що я вам хочу розказати про бджіл? Бджоли – це єдині комахи на землі, які можуть виготовляти їжу для людини. Мені дуже цікаво, ви знаєте чи ні ви, що таке роблять бджоли для нас? Що вони таке роблять, що ми дуже полюбляємо їсти? Бачите, жовтеньке я додала. Ось так. Роблю пухнасте, в мене нерівні лінії, коли я розфарбовую. Мені подобається, до речі, розфарбовувати масляною пастелью, що взагалі різними матеріалами, і вам дуже-дуже раджу використовувати різні матеріали. Ай, вона така крута вийшла! Мені дуже подобається. Бджілка прям те, що треба. Так, ще що хочу розказати вам. У світі дуже багато видів бджіл. Ви думаєте, що вони таке, вони одні є і вони таке літають? Ні, це не так працює, <laughs> як казала б моя донька. У світі виділяють понад 15 тисяч бджіл. Їх дуже багато. Блакитний. Я забула про блакитний. Я хочу блакитним виділити крила. Вони будуть в мене блакитні. Ви можете зробити їх <laughs> навіть рожевими. Як вам сподобається. Який у вас сьогодні настрій, таким робить. Ось так. Угу. Ось таке в мене крила. Я беру чорний олівець. Його треба трішечки підточити. Мені так більш сподобається. І от тут я додам такі лінії, які показують, що крильця в мене рухаються. Можна ще отак додати. Також я хочу додати, показати ніжки тут. Я так малюю, що трясеться камера. Сподіваюсь, це вам не заважає малювати і дивитись.
Ось так виходить ніжки. І обводжу корзинку, чи що це? Отак от тінюшечку на неї додам і все. Більш не буду нічого додавати. Зараз я розфарбую тільки квіточку і залишу вже малюнок як готовий. Тож я беру рожевим і рожевим наводжу квіточку. Ось так. Навели ми квіточку і візьмемо зелений колір. Так, я забула, що я вам хотіла розказувати про бджіл. Що я хочу вам про них розказати. Бджоли дуже ревно захищають свій вулик. І це не дивно, адже для виготовлення всього однієї чайної ложки меду працює до 12 бджіл протягом всього життя. Ви розумієте, як це важливо? Це для них така місія. Вони в своєму житті виробляють мед. Вони виробляють мед, вони опиляють наші всі квіточки, наші сади, щоб вони приносили нам багато-багато врожаю. Бджілки дуже-дуже корисні для планети Земля. І навіть є такий день, мені здається, що він 10 липня десь там влітку, коли з пчолком, він зветься якось так, типу, не наступайте на бджіл. Це коли привертається увага всього людства на те, що бджіл з кожним роком становиться все менше і менше. Нам потрібно поквапитись про те, щоб бджілкам було дуже-дуже комфортно жити поряд з людиною. В нас вийшла ось така мила дуже картина. Я сподіваюся, що у вас теж вийшла милота. Будь ласка, присилайте мені свої роботи, відмічайте мене і в інстаграмі, щоб я бачила, що ви там намалювали. Також не забувайте коментувати, ставити лайки і пам'ятати, що таким чином ви підтримуєте мене і мій канал. Дякую вам дуже, друзі. Присилайте, будь ласка, свої роботи. Пока!